Друзі, вітаю на каналі. Ми, як завжди, обговорюємо новини і намагаємося розібратися. Тому
За, за цей тиждень скільки смертей? Скільки?
Це Харків, Терехов.
Ми ще не розуміємо. Бо коли я приїхав, і вибігали люди з цього епіцентру, ви би бачили їх. Але коли хлопчик
Е, Ви уявляєте, так, рівень, е, по-перше. По-друге, вимагання П П О, те, що він зараз от робить, так, вимагає П П О. На третій рік війни Харків стирають з лиця землі. Керівництво Харкова, одного із найбільших міст України, на третій рік війни вимагає. А перший день війни, другий, третій, п'ятий, десятий, перший рік м, не потрібно було вимагати. Харкову не потрібно, людям не потрібно. Він зараз розказує за Д Н К, яке при- принесла дитина свого батька. Він розказує зараз за за нащо ви нам на третій рі- рік війни. Я не розумію, я не хочу критикувати, не хочу знову спускатися до, до цих низів, але показую вам, хочу знову ж таки почути реакцію вашу, друзі. Не мою, у мене своя реакція. Вашу реакцію і, друзі, в- ваші коментарі, ваше бачення цього всього. Стирають з лиця землі третій рік. Там вже живого місця на Харкову немає. Немає, я не знаю, що там і як уже воно далі буде. Вони вимагають П П О сьогодні. Дякую.